Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянемо квадратні рівняння. Записуємо, які це квадратні рівняння. Це рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Найвища степінь х друга. Так. І а, b і c – це будь-які дійсні числа. І а, b і c ще називають словом коефіцієнти. Далі. Квадратне рівняння буває двох видів – повне і неповне. Повне, якщо всі три коефіцієнти не дорівнюють нулю. Тобто присутні всі три доданки. Наприклад, х квадрат мінус 2х плюс 3 дорівнює 0. Неповне – це хоча б один з коефіцієнтів b або c дорівнює 0. До речі, у нас квадратне рівняння, найвища степінь друга у х, і тому перший коефіцієнт не може дорівнювати 0. Неповне квадратне рівняння, якщо хоча б один із коефіцієнтів b дорівнює 0 або c дорівнює 0. Є, наприклад, х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Нема х в першій степені. Х квадрат плюс 6х дорівнює 0. Нема вільного члена, тобто коефіцієнта c. Правильно? Числа без х немає. Це неповне квадратне рівняння. Зараз ми розглянемо з вами, як розв'язуються неповні квадратні рівняння. Так, існують три випадки. Якщо вільний член дорівнює 0, коефіцієнт c дорівнює 0, то ми маємо рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює 0.
Другий варіант, якщо, давайте я зроблю ось так. Я зроблю ось так рисочку. Тепер другий варіант я розглядаю. Якщо коефіцієнт b дорівнює 0, то ми маємо ax квадрат плюс c дорівнює 0. І є ще третій варіант. Третій варіант – це коли і третій варіант, і коефіцієнт b дорівнює 0, і коефіцієнт c дорівнює 0. Є, то ми маємо ax квадрат дорівнює 0. Давайте зараз ми покажемо принцип, як розв'язуються такі неповні квадратні рівняння. Перший приклад. Якщо коефіцієнт c дорівнює 0, то спосіб це розкласти на множники. Як розв'язується таке неповне квадратне рівняння? Треба розкласти на множники. Давайте на прикладі 2х квадрат мінус 30х дорівнює 0. Немає у нас тут коефіцієнта c, тобто вільного члена немає. Є. Я виношу зараз х за дужки. Так, тобто розкладаю на два множника. В дужках буде 2х мінус 30 дорівнює 0. Добуток двох множників дорівнює 0, коли перший множник дорівнює 0, або другий множник, той, що в дужках, дорівнює 0. 2х мінус 30 перенесла в праву частину, буде плюс 30, і ліву і праву частину ділю на 2. Х дорівнює 15. Все, я отримала два кореня неповного квадратного рівняння. Переходимо на другий спосіб. Так, якщо у нас коефіцієнт b дорівнює 0, х квадрат мінус 36 дорівнює 0. Приклад. Треба добути корінь з обох частин. Так і напишу. Добути корінь з обох частин. Х квадрат мінус 36 і 36 перенесла в праву частину, буде 36. Далі я праву і ліву частину добуваю корінь. Тут буде корінь квадратний із х квадрат, це буде модуль х. Корінь із 36 справа це буде 6, тому що 6 в квадраті 36. Є.
Модуль х дорівнює 6, значить х дорівнює плюс 6 або х дорівнює мінус 6. Ми отримали два кореня. Є. А якщо у нас, я ще один приклад приведу, х квадрат плюс 36 дорівнює 0. Х квадрат дорівнює мінус 36, а ми знаємо, що квадрат будь-якого числа – це число невід'ємне, тобто більше рівне нуля. Не може бути квадрат будь-якого числа від'ємним числом. Тобто ми одразу пишемо, що коренів немає. І третій випадок – неповні квадратні рівняння – це коли і коефіцієнт b, і коефіцієнт c дорівнюють нулю. Приведемо приклад. 5х квадрат дорівнює 0, ліву і праву частину ділю на 5, буде х квадрат дорівнює 0. Так, і зараз записую, що х дорівнює 0. Отримали єдиний корінь. Це ми зараз з вами розв'язали випадки неповних квадратних рівнянь. Зараз переходимо до повного квадратного рівняння, способи розв'язування. Є. Отже, ми зараз розглядаємо повне квадратне рівняння. Треба знати таке правило, що якщо перший коефіцієнт квадратного рівняння дорівнює одиниці, то таке квадратне рівняння називається зведеним. Називається зведеним. Приклад зведеного квадратного рівняння: х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Перед х квадрат стоїть одиничка, але це одиничка зазвичай ми її не записуємо. Це якраз приклад зведеного квадратного рівняння. Способи розв'язування повного квадратного рівняння. Існує основні два способи. Перший спосіб – це розв'язується через дискримінант. Ми маємо квадратне рівняння, повне квадратне рівняння. Тобто жоден з доданків не дорівнює нулю. Так, далі ми знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. А далі все залежить від того, який вийшов дискримінант. Існує три випадки. Якщо дискримінант строго більше нуля, то ми маємо два корені.
Два корені. Перший корінь знаходиться за формулою мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а. І другий корінь мінус b мінус корінь із дискримінанта на 2а. Формули майже однакові, відрізняється тільки ось між доданками, тільки знаком. Тут плюс, тут мінус. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то маємо один корінь. Підставте сюди 0 або сюди 0. У вас вийде, що х корінь буде мінус b в чисельнику в знаменнику 2а. І це буде один корінь. І якщо дискримінант вийшов від'ємний, то одразу це означає, що коренів немає. Давайте розв'яжемо приклад. Я зараз записую, ми розв'яжемо з вами два приклади. Перший. 3х квадрат плюс 11х плюс 6 дорівнює 0. Записуємо коефіцієнти. Перед х квадрат стоїть трічка, це коефіцієнт А. Перед х стоїть 11, значить коефіцієнт b 11. І вільний член у нас 6, це коефіцієнт С. Знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Замість b підставляємо 11 в квадраті, мінус 4, а 3 і c 6. 11 в квадраті – це 11 помножити на 11 – 121, мінус 4 ж 3 – 12, 12 умножить на 6 – 72. І це дорівнює 49. Знаходимо, значить, дискримінант строго додатній, тому ми маємо два корені. Заходимо за формулами. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта на 2а. Підставляємо. Мінус коефіцієнт b у нас 11, плюс корінь, дискримінант 49, поділити 2, а у нас 3. Дорівнює мінус 11, корінь із 49 – це 7, в знаменнику 2 на 3 буде 6. 7 мінус 11 мінус 4 в знаменнику 6. Скорочую чисельник і знаменник на 2 і отримую мінус 2 третіх. Знаходимо другий корінь. Та ж сама формула, тільки в чисельнику на другому місці буде не додавання, а віднімання. Підставляємо числові значення. Мінус 11 мінус корінь із 49 поділити 2 помножити на 3. Дорівнює мінус 11 мінус 7 поділити на 6. Мінус 18 поділити на 3, ой, поділити на 6 Дорівнює мінус 3. Ми отримали два корені квадратного рівняння. Розв'язували через дискримінант. І ще одне розв'яжу квадратне рівняння. 4х квадрат плюс 6х плюс 9 дорівнює 0. Виписуємо коефіцієнти. А дорівнює перед х квадрат 4, перед х 6, це другий коефіцієнт, і вільний член без х 9. Знаходимо дискримінант. За формулою b квадрат мінус 4ac, b у нас 6, 6 в квадраті мінус 4, а 4, c 9. 36 мінус 144. Можна навіть не рахувати, ми бачимо, що перше число менше за друге. У нас вийде від'ємний дискримінант. Раз дискримінант від'ємний, то одразу відповідь коренів це квадратне рівняння немає. Коренів немає. Це ми розглянули з вами перший спосіб розв'язування повного квадратного рівняння. Існує ще другий спосіб, який використовується, це теорема Вієта. Запишемо. Теорема Вієта. Теорема Вієта найчастіше використовується для зведеного квадратного рівняння, тобто для такого, коли перший коефіцієнт дорівнює одиниці. Ми маємо зведене квадратне рівняння в загальному вигляді. Це називається зведене квадратне рівняння. Зведене квадратне рівняння. Ви бачите, перед х квадрат стоїть одиничка. Знаходиться, значить, існує ось таке правило, що сума двох коренів цього рівняння буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто мінус b. А добуток двох коренів цього рівняння дорівнює третьому коефіцієнту, тобто вільному членові. Давайте одразу на прикладах подивимося. Х квадрат, щоб гарно зрозуміти цю теорему, треба багато таких подібних прикладів розв'язати. Х квадрат мінус 3х плюс 2 дорівнює 0. Треба знайти корені цього квадратного рівняння. Воно зведене, тому що перед х квадрат одиничка. Так, ми знаємо, що сума коренів у нас дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Тут мінус 3, а ми записуємо 3. А добуток двох коренів дорівнює третьому коефіцієнту, тобто 2. Треба підібрати, я завжди починаю з значка множення, добуток коренів. Добуток яких чисел дорівнює 2? Тільки 1 і 2, правда? Це і буде корені. 1 і 2. І ми зараз розберемося знаком. Є. 1 помножити на 2 буде 2, а 1 плюс 2 буде 3. Так, значить, це корені квадратного рівняння. Розглянемо друге квадратне рівняння. Х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює 0. Ми знаємо, що сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Тут плюс 4, а ми записуємо мінус 4. А добуток двох коренів дорівнює третьому коефіцієнту, тобто вільному членові, тобто мінус 5. Є. Завжди починаю з добутка двох коренів. Треба підібрати числа, я не дивлюсь на мінус поки що. Треба підібрати числа, щоб їх добуток був 5. Це тільки 1 і 5, правда? Це тільки 1 і 5. Треба залишається у нас визначити знак. Мінус, значить, або тут, або тут стоїть мінус. Сума двох коренів дорівнює мінус 4. Якщо я поставлю мінус тут, перед одиничкою, 5 мінус 1 буде 4, а у нас мінус 4. А якщо я мінус поставлю тут, 1 мінус 5, мінус 4. А 1 помножить на мінус 5, мінус 5. Все, значить, це корені квадратного рівняння. Ми розглянемо 4 випадки. Давайте ще один приклад. Х квадрат плюс 9х плюс 14 дорівнює 0. Сума двох коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком мінус 9. А добуток двох коренів дорівнює третьому коефіцієнту 14. Завжди починаю з добутка коренів. Треба підібрати два числа, що їхній добуток 14. Ну, тут гарно одразу видно, що це буде 2 помножити на 7, а сума 9, правильно? Є 2 і 7. Але подивіться, тут мінус 9, бачите? Мінус 9. Сума двох коренів буде мінус 9. Мінус 2 мінус 7. А в сумі мінус 2 мінус 7 буде мінус 9. А добуток мінус на мінус при добутку дає плюс. 2 помножити на 7 – 14. Все це два корені квадратного рівняння. І останній розглянемо приклад. Х квадрат мінус 14х додати 40 дорівнює 0.
Знову використовуємо теорему Вієта. Сума двох коренів дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком 14. Добуток двох коренів дорівнює третьому коефіцієнту 40. Так, ми розглядаємо добуток двох коренів дорівнює 40. Які тут варіанти? 2, 20. І ще, ну тут, щоб 14 було, 10 і 4, да? Гарно підходить. Так, значить, 10 і 4. 10 помножить на 4 – 40, 10 плюс 4, 10 плюс 4 – 14. Все, значить, це корені цього квадратного рівняння. Ми розглянули з вами сьогодні основні способи розв'язування квадратних рівнянь. Дякую за увагу!